Вітаю! До Дня українського добровольця хочу ознайомити вас із збіркою «Це воює вона», де ви зможете ознайомитися з історіями наших українських захисниць, які роблять все можливе для того, щоб наша перемога стала реальністю, а також торують шлях українським жінкам у воєнній справі. Книга видана дві тисячі двадцять четвертого року завдяки видавництву «Видавництво» у співпраці з громадською організацією «Жіночий ветеранський рух» за підтримки Швеції та Національного демократичного інституту. Отже, дозвольте я вам зачитаю уривок із історії Катерини Приймак, парамедикиня та громадська діячка. Дівчина долучилася до добровольців як військова медикиня. Її батьки дуже хвилювалися, а бабусі взагалі не сказали, що Катерина на фронті. Ставши до служби, дівчина пройшла спеціальне навчання. Її завдання полягало в тому, щоб надавати першу допомогу пораненим, робити все можливе, щоб доставити їх з поля бою до лікарні. Це дуже відповідальна робота. Уже на перших завданнях Катерина зрозуміла, що від її швидкості, стійкості та знань залежить життя побратимів. На війні дуже важко. Катерина втратила багатьох бойових подруг і друзів. Війна навчила її цінувати життя, бути щирою з тими, кого любиш, а ще сміятися перед обличчям небезпеки, бо тоді страх ніби зменшується і відступає. Прослуживши певний час, Катерина стала інструкторкою і почала навчати інших парамедикинь, аж поки не повернулася до мирного життя. Працювала на телебаченні, а в дві тисячі вісімнадцятому році із посестрами розпочала роботу над створенням жіночого ветеранського руху, організації, що захищає права жінок-ветеранок та військовослужбовець, які несуть службу. Невже їх, сміливих і відважних, треба від когось чи від чогось захищати? На жаль, так. Ветеранки та військовослужбовиці часто стикаються з несправедливістю, коли йдеться, наприклад, про вибір військової професії. Їхніми потребами, наприклад, у спеціальній формі, в армії нехтують. Катерина з посестрами з жіночого ветеранського руху дбають про те, щоб жінки в армії могли обіймати різні посади, здобувати високі звання, виконувати важливі завдання на рівні з чоловіками, а ще оголошують великі збори, щоб забезпечити військових необхідним – бронежилетами, теплою формою та медикаментами. Коли взимку дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала повномасштабну війну проти України, Катерина на деякий час повернулася на фронт, перебувала на Херсонщині. Нині всі сили вона віддає громадській діяльності та роботі в жіночому ветеранському русі. Катерина дуже хоче, щоб українці в тилу поважали ветеранів і ветеранок, щоб усі разом ми будували суспільство, в якому б панувало порозуміння.
Отже, якщо вас зацікавила ця книга та взагалом збірка всіх історій наших українських захисниць, прошу завітати до нас в бібліотеку на Шевченка.